Так. Оце понабирав цих лахів по три-чотири тисячі. Питалися ж мене. Всі пишете, дайте три-чотири, а то ще й три-чотири на автоматі. Понабирав. І що ви думаєте? Половину пишуть, що то лах, він навіть не заведеться. Друга половина питається, а це вся ціна, чи ще щось додати? дві тисячі п'ятого року автомобіль. Як бачите, я спеціально відкрив майданчик, щоб ви понімали, що він ще сьогодні не заводився. Значить, що по автомобілю треба зробити? Подивись, притертість. Я більше вам скажу, що її просто треба полірнути. Гума. Покажи цю лису резину, яку там мені понаписували. Так, далі, покажи пороги. На порогах, да, є от, от тут от чуть-чуть чирачок є, але він ще не, не сквозний, його ще можна, напевно, зачистити. Далі все чистенько, дивись, весь поріг чистий. Передня гума, глянь, яка передня гума. Нема ніяких питань. Капот ціленький, навіть сколів небагато, можна закапати, є там з десяток їх, не більше. Не показав отаку притертість, бачив? Ну є на бампері. Та я можу сказати, що в мене є автомобілі і по тридцять тисяч я продаю з такими притертістями. Далі погнали. Поріг цілий. Весь цілий. Тут навіть рижика цього немає, як з тої сторони. Тут все теж без питань.